Бити можна, але не всім і недалеко. Із запізненням і частковим обмеженням країни-партнери дають дозвіл на використання своєї зброї для ударів по Р Ф. До останнього були відмови. Так от як від Штатів чи е, Німеччини. І хоча С Ш А дали дозвіл, але встановили обмеження у використанні типів зброї і кілометражі від кордону. Углиб Росії бити зась. А це для виживання України чи не найголовніше – вразити логістику і промисловий потенціал країни-агресора. Одностайними у нанесенні ударів своєю зброєю силами оборони України були Польща, Чехія, Литва, Франція, Велика Британія, Швеція, Канада. Утім, і ці всі наміри теж із запізненням, адже нової точки напруги на Харківщині можна було уникнути, якби Київ превентивно ударив би по скупченнях ворога і пунктах дислокації на кордоні. Чи зміниться ситуація на полі бою від уражень ворога на його території, дізнавалась Маріам Оганесян.
Це ракети «Смерч» летять у бік ворога на його територію. Після дозволу Штатів бити по прикордонню західною зброєю, Україна почала бити у відповідь. Щоправда, удари й досі залишаються неглибокими.
Вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати «Хаймарс» по регіону, Харківському регіону, саме про, по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів, звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь.
Дозвіл на використання західного озброєння по Р Ф Україна чекала з початком повномасштабного вторгнення. Два роки перемовин і переконань, що це критично потрібно нам, аби вижити. І залежить це від знищення ворога і його потужностей по той бік кордону.
На початку цього місяця, як ви знаєте, росіяни почали свій наступ у Харківській області. І незабаром після цього українська сторона прийшла до нас і запитала, чи можуть вони застосувати американську зброю для того, щоб відповідати на вогонь з російської сторони. Президент Байден негайно скликав групу національної безпеки і доручив нам розробити рекомендації, які дозволили би українцям бити у відповідь по російській зброї, яка б'є по них.
Попри дозвіл країн-партнерів бити у відповідь, не все так райдужно, адже використати усю міць далекобійного озброєння по ворогу ми не можемо. Атакамсами вражати не можна, хаймерсами лише по прикордонню Харківщини і Сумщини.
Американці собі захищають свої національні інтереси так, як вони собі розуміють, і промацують ситуацію до тої точки неповернення, як вони собі розуміють. Ми ж розуміємо, що прямо зараз Путін махає ядерним кийком, і де точка неповернення, ніхто не знає.
Цілити по військовим об'єктам ворога треба без обмежень, наполягають аналітики Інституту вивчення війни. Не знищивши промислову базу і склади окупантів, не варто очікувати на стабілізацію фронту. А неоднозначна позиція Вашингтона послаблює зусилля українських збройних сил стримувати подальші наступальні операції ворога через північний кордон України. Нині Р Ф накопичує солдатів в Курській та Брянській областях, які межують з Сумською. А відтак навіть обмежене угрупування у цьому районі дасть ворогу змогу відтягнути деякі сили З С У з інших напрямків.
Окупаційні ж війська зможуть розпочати наступ у різних прикордонних областях України, якщо будуть впевнені, що не отримують ударів у відповідь.
Якщо там є якісь додаткові ще там умови, то, наприклад, там, ну, не бити дуже далеко, або це лише обмежено там деякими областями, або це от можна цією зброєю, а цією не можна, то ми просто повертаємось до прикладу з танком і Джевеліном, мовляв, ну, от з автомата можна по танку стріляти, от будь ласка, а от Джевеліна не можна.
Німці ніби й не проти використання ракет «Петріот» на кордоні з Харківщиною. Це зможе відлякати російських пілотів, які скидають керовані авіабомби на обласний центр. Та змінити ситуацію на фронті може лише зняття обмежень бити по цілям ворога на його території, глибоко в тилу.
Якщо Україна почне бити по військових заводах Р Ф, то ми вже хоча б будемо говорити про те, що Росії складніше виробляти озброєння, яким воно збирається воювати проти НАТО. Коли там мова йде про те, що у С Ш А там плюс Європа виробляється ледь не менше боєприпасів, ніж у Російській Федерації. Ну так давайте Україна буде бити по цим заводам.
На зараз не всі партнери одностайні у використанні своєї зброї навіть по прикордонні з Росією. Поки тривають дискусії бити чи ні і чим, на полі бою гинуть наші бійці. Марія Моганесян, Ольга Кошеленко, Спецкор, Марафон. Єдині новини.
Удари по прикордонній території – це одне, а, наприклад, удари по глибині, вглиб території – це інше. Ефективність, звичайно, зростає, певно, від ударів по глибині. Чи є нам з того спектру, що нам надали партнери, є якесь озброєння, яке ми можемо діставати от ці удари в тилу глибоко, не в прикордонні?
Глибокий тил, якщо говорити про дійсно глибокий, то, на жаль, поки що не маємо. Та зброя, яку у нас є, це Шторм Шедови, це є скальпи, де їхня операційна зона на близько п'ятсот плюс кілометрів, але треба розуміти, що в нас для цих типів озброєння мало носіїв. Що ми можемо, як це ракети повітряного базування, повітря-земля, що ми можемо використовувати? Можемо використовувати Су двадцять чотири, Міг двадцять дев'ять, це дуже важко. В цьому плані нам якраз і потрібні еф шістнадцять, не в тих порціях, що ми очікуємо на літо десять-дванадцять одиниць. Нам їх треба хоча б сто двадцять - сто тридцять, але темпи поки що недостатні. Хаймарси для точкових ударів, вони, звісно, ну, підходять. Якщо це, наприклад, склад з боєприпасами чи паливна якісь резервуари, то з ними точково бити можна. І це, до речі, нам допомогло, коли росіяни сунулися на Луганщині, і в них була такий в двадцять другому році літня кампанія активна, то вісімнадцять хаймарсів дещо переломили тоді ситуацію на фронту. Але, наприклад, якщо руйнувати якісь капітальні споруди, ми можете пригадати, коли ми били ними по Антонівському мосту, то вони, на жаль, ну, там немає чому вибухати, і нам довелося багато використовувати, проводити цих ударів, щоб якось руйнувати цю капітальну споруду.
Е, наразі уже в російських соцмережах несеться, що вони знаходять уламки, уже вражені окремі засоби протиповітряної оборони. Основною нашою ціллю е, саме в прикордонні є С триста, тому що вони використовуються як для боротьби в повітрі, так і удари по Харкову проводяться з цих, з цих систем. І, відповідно, ми і далі будемо на них полювати. Але найголовніше, щоб нам би зараз допомогло, і я переконаний, що західні союзники підуть на цей крок, тому що цей дозвіл, який вони надали зараз, це не від їхньої дуже такої великої відчуття любові до України, а тому що немає вибору. Тому що допомога надходить порціями, невеликими порціями. Логістика, щоб сказати, запрацювала на потужну силу, вона не запрацювала. І це той крок, на який вони змушені йти, щоб ми тими обмеженими ресурсами мали більшу операційну зону. Що нам наразі потрібно добитися від західних партнерів, це атакамси, удари ними і удари саме касетними боєприпасами. Ми вже застосовували їх на окупованій території, коли, наприклад, були удари по аеродромах біля Бердянська і біля Луганська, ну, внаслідок цих ударів дев'ять гелікоптерів були спалені. Що, а гелікоптери це значно посилюють фронтові атаки, коли вони випускають некеровані ракети, і ну, це дуже допомогло. Нам потрібно зробити те саме. В трьохсоткілометровій зоні є аеродроми, по яким уражати. Зокрема, навіть ті літаки, які застосовують каби, вони навіть ближче, це близько сімдесяти кілометрів вони злітають. І нам потрібні ці касетні удари для того, щоб знищувати саме носії. Не ракету, яка вже летить в повітря і яку вони можуть відновлювати, а, наприклад, з літаками без західних компонуючих їм набагато-набагато важче. Це те, чого ми маємо зараз добитися на наступному етапі.